Ну, як тут?
Треба ось це ще нарізати і, в принципі, можна йти.
Ой, твою наліво, що це таке?
Даш, я ж казала всім не роззуватись. Ми з тіткою вчора речі розкладали і макітру розбили, то тут повсюди уламки, а пилисос ще не приїхав.
Хм. Тобі віника подарувати чи що? Попросила б, я б привезла. Я ж питала, що тобі на новосілля підігнати.
До речі, про подарунки. Давай розпакуємо.
М. Вау! Це Макс подарував? Ви що там за дверима робили? Цілувалися?
Це просто треш якийсь. Фурнітура кріповий. Вона ні до чого не пасуватиме.
Ну чому? Що шмот по стилю підібрати?
До такого аксесуару будь-який брендовий шмот буде мати вигляд, ніби він з базару. Жесть!
Ну чому, з базару теж буває нормальний одяг. Рілі. Мама в Хмельницькому іноді скупляється і норм, серйозно. У мене такого ж кольору є гольф.
Ну то забирай собі.
Серйозно?
М? Я таке носити не буду, воно мені ні до чого.
Дякую. Я її стилізую, ніхто навіть не здогадається, що вона з базара. Тілінь-тілінь!
О! Так, це, мабуть, кур'єр піцу привіз. Я піду відкрию. Даш, взуйся, прошу.